Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про те, що з Німеччини депортували українську велику сім'ю з малолітніми дітьми. Що і до чого в цьому відео я все поясню. Вас дуже попрошу приєднатися до нашого збору на автомобіль для Збройних сил України. В описі під відео є посилання на Монобанку і на Приват. Дуже вас попрошу про будь-який донат. Якщо ж такої можливості немає, то вподобайка, репост та підписка на канал. Це допоможе просунути це відео і більше людей побачить це відео і цю інформацію і зможе доєднатися до донатів або підтримки. Дякую вам. Також для всіх, хто шукає легальну, хорошу, високооплачувану роботу в Польщі. В описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Ви її заповнюєте, з вами зв'язується менеджер і ви разом шукаєте для себе найкращі варіанти. Тому я дуже рекомендую для всіх, хто в Польщі або планує тільки їхати до Польщі, хороша, легальна, високооплачувана робота в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Переходьте, заповнюйте і шукайте для себе найкращі варіанти. З Німеччини депортували українську велику сім'ю з малолітніми дітьми. Про це говорить, про це пише видання Білд. Це сталося в суботу на кордоні між Польщею та Німеччиною. Німецька поліція вибірково зупиняє час від часу автомобілі. Я про це також вже не один раз говорив. Між Польщею та Німеччиною є пости поліції, які вибірково подобається, їм не подобається автомобіль, можуть зупинити для перевірки. Ось так сталося цього разу. Зупинили легковий автомобіль. За кермом був тридцятиоднорічний українець з дійсним паспортом, все в нього було гаразд. А от сім'я, яку він перевозив, не мала документів, щоб перебувати, працювати, ну просто бути в Німеччині. У машині вмістилося одразу сім пасажирів. Це були члени однієї української родини від трьох до сорока шести років. У них не було документів, необхідних для виїзду або перебування в Німеччині. За даними видання, українців доправили у відділок, у відділок поліції. Щодо них розпочато розслідування про незаконне проникнення і перебування на території Німеччини, а проти водія про нелегальне ввезення іноземців. Усіх вісьмох депортували назад до Польщі. Не депортували в Україну, депортували до тої країни, з якої було в'їзд, ну, в нелегальний спосіб. Тобто вони їхали з Польщі до Німеччини, в Польщі вони могли мати легальність перебування, в Німеччині ні. Відповідно, Німеччина, якщо виявляє таке порушення, вона повертає в ту країну, звідки був заїзд, відповідно, нелегально. Видання не розписує і не пояснює, які ж документи були в тої родини, або яких не було. Але можу передбачити, що в них, наприклад, не було безвізового паспорта, або був, але був протермінований. Тобто Польща, наприклад, якщо у вас протермінований безвіз на території Польщі, дозволяє вам перебувати. Але якщо ви з таким паспортом біометричним їдете вже до Німеччини, на жаль, цього Німеччина не дозволяє. Те саме стосується візи. Я впевнений, що німецької візи вони не мали, тому що зробити її не так просто. Могли мати протерміновану польську.
Відповідно, Німеччина, виявляючи, що ви заїжджаєте на польській протермінованій візі, може і повертає вас до Польщі назад. Те саме стосується з карти побиту. Якщо ви маєте карту побиту, ви можете поїхати в Польщу, якщо вона діюча. Але якщо вона протермінована, то ви можете бути з картою побиту Польщі на території Польщі. І в такому випадку вам нічого не загрожує. Якщо ж ви з протермінованою картою побиту їдете до Німеччини, є така можливість, що вас зупинять, перевірять і повернуть в Польщу. Я вже це не один раз пояснював, що європейські країни не проводять депортації українців в Україну, якщо в них протерміновані документи. Але якщо ці документи протерміновані в тій країні, яка дозволила їм перебувати. Тобто, якщо у вас на території Польщі протермінувалися будь-які документи, то Польща дозволяє на своїй території перебувати, але не дозволяє подорожувати по Європі. Те саме стосується Німеччини. Якщо ви приїхали до Німеччини і зробили собі параграф двадцять чотири, і у вас протермінувалися документи, то Німеччина все добре, дозволяє перебувати ось в такому випадку на своїй території. Але ніхто не сказав, що з параграфом двадцять чотири можна подорожувати по будь-яких країнах. І те саме стосується по інших країнах. Тобто депортації ви не отримаєте. Але якщо у вас в одній країні протермінувалися документи і вам там можна перебувати, то в іншій країні вам за це загрожує депортація. Але депортація до тої країни, з якої ви приїхали. Вже неодноразово звучить інформація про депортацію українців з території Європи в Україну. Ви знаєте, що вже зараз з'явилася інформація теж від Зеленського. Він звернувся до певних країн Європейського Союзу, щоб йому повернули військовозобов'язаних чоловіків. На що Польща, Чехія, Угорщина сказали, що вони цього робити не будуть, тому що їм бракує робочих сил, тому що їм бракує робочих рук, а ці українці на території тих країн працюють добре і справляються з тим, що треба, приносячи прибуток тих, тим чи іншим державам. Ті країни на них тратять дуже мало, а якщо тратять, то ці гроші повертаються потім в казну тих країн, і вони не будуть їх депортувати, віддавати чи щось поганого робити, примушувати повертатися в Україну. Така інформація є. Те саме, наприклад, Польща ще швидше говорила про повернення українців в Україну. Заступник державного секретаря Міністерства внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик заявив, що в питанні депортації країна керується тільки законодавством Європейського Союзу. За його словами, Польща не може на прохання уряду України створювати ситуацію, коли в різних країнах Є С будуть принципово різні підходи до українських біженців. Тобто Польща тут безпосередньо заявляє, що вона не буде цього робити, вона не буде проводити депортації. Але ніхто не каже, що депортації взагалі не робляться в Європі. Коли ви приймаєте участь в нелегальній переправі, коли ви нелегально переправляєте інших людей, іноземців, коли ви десь там зв'язані з криміналом, то вас з будь-якої країни, чи війна в Україні, чи не війна в Україні, вас повернуть туди. Ви такі не потрібні на території Європейського Союзу, якщо це буде виявлятися. Я про це також говорив.
Але коли у вас протермінувалися документи, нічого страшного. Ця країна, де, де протермінувалися документи, вам нічого поганого не зробить, вона вам дозволяє перебувати. Але ось в такій ситуації, коли у вас документів немає для Німеччини, а ви їдете в Німеччину і ви потрапили на перевірку, на жаль, вас депортують назад в ту країну, звідки ви приїхали. Ця тема часто випливає і буде ще випливати, тому що люди чомусь вважають, що а, мені пощастить, якось буде, мені треба туди. Ну, пощастить комусь, пощастить дев'ятьом, десятий попадеться. Я вже також на своєму прикладі не один раз розповідав, коли, наприклад, зараз через кордон між Польщею та Україною не перевіряють страховий поліс, не перевіряють страховку. І багато хто мене запитує, чи потрібна страховка. Я кажу, ніхто її не відміняв. Вона є в обов'язкових документах при перетині кордону з України в Польщу. Її можуть не перевіряти хоч сто разів, але сто перший перевірять і вас повернуть назад. Ну, тобто у вас не буде штрафу. Вам нічого поганого там в паспорті не поставлять, у вас не буде заборони в'їзду, у вас не буде депортації, але ви просто не проїдете кордон. Ось до чого я веду. І коли мене запитують, чи треба страховка при перетині кордону, я кажу, її ніхто не відміняв, вона потрібна. Чи її перевірять, чи не перевірять, тут невідомо. Я, я не один раз переїжджаю кордон, і в мене не запитують страховку. Але час від часу потрапляється прикордонник і каже, а у вас є страховка? Звичайно, що є, звичайно, показуй. І тут та сама ситуація між Польщею та Німеччиною. Коли в Німеччині дозволено перебувати на ось таких документах, то на інших документах, на жаль, не можна. І при перевірці вас повернуть назад. Багато хто проїде, та, я ж говорю, там вибіркова перевірка. Одна машина, друга машина, третя машина, четверта машина, п'ять машин, десять машин проїде. Одинадцяту зупинять, перевірять, у вас немає документів. На жаль, вас повернуть назад. Якщо у вас все добре, наприклад, є дні по безвізу, чи у вас діюча карта побиту, чи у вас статус Укр, до речі. Якщо є статус Укр, то можна поїхати в Німеччину і повернутися назад. Але коли у вас того всього немає, або, можливо, взагалі ніяких документів немає, ну то я би не рекомендував зовсім нікуди їхати. Як на мене, дуже показова історія, тому що багато хто з українців, і не тільки з українців, але говоримо про українців, дозволяє собі ось такі маніпуляції, їздити туди-сюди, там в Німеччині працювати нелегально, в інших країнах нелегально працювати, наприклад, в Польщі зробити статус Укр, але в Польщі якось там не склалося і поїхати в іншу країну, а в іншій країні не зробити відповідних документів. Багато хто таким зловживає. Це факт. Багато хто мені навіть особисто пише, що в мене ось таке, а я вже там. Що мені робити? Тому, друзі, це ваша відповідальність. Ви за це будете внести відповідальність. Ніхто інший, як ви. Вам треба поцікавитися, що в тій країні, куди ви прямуєте, є, є по документах, що потрібно мати, чи у вас з тими документами не буде проблем. Вам треба знати, яке покарання може бути за ту чи за іншу прогалину, за ті чи за інші дії. Вам це треба. Нікому. Мені цього не потрібно і іншим людям не потрібно. Особисто вам, коли ви перетинаєте кордон, коли ви їдете в іншу країну, коли ви беретеся за нелегальну роботу, вам це треба знати. Бо потім виявляється, що ой, А сталося. Що тепер робити? А потім вже дуже складно щось робити. Коли вам поставлять депортацію, заборону в'їзду, скасувати її, ой як складно. Ой, як складно. І то зразу ви її не зможете скасувати. Має пройти певний термін тої депортації, тої заборони в'їзду, аж потім в судовому порядку, через посередника чи якось там по-іншому це все робиться. А робиться все досить складно і ще й не дешево. Тому перед тим, як щось робити, думайте, цікавтеся, взнавайте офіційну інформацію, що потрібно там, там і там. І тоді приймайте рішення їхати. Тому що українцям багато поблажок зробили для того, щоб вони могли бути в будь-якій європейській країні. Але потрібно певних дотримуватись рамок і правил. Якщо їх не дотримуватися, то й українців можуть депортувати. Такі реалії життя. Друзі, дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Підпишіться на цей канал. Дуже багато з вас дивиться, майже шістдесят відсотків дивиться без підписок. Підпишіться, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи, а вони щодня з'являються. Також не забудьте, що в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх разом запрошую, щоб знати більше. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.